Вітаннячко, дорогоцінніші! Знову вівторок, ми знову на моєму каналі, і ми вітаємо любих восьмикласників, які приєдналися розібрати зі мною ще одну тему. Сподіваюся, вам все буде ясно і все сподобається, а ще сподобається наша весела практика. Ну що ж, почнемо. As, as, not as, as. Тобто сьогодні ми з вами говоримо про порівняння. Якщо воно таке саме, як, або не таке саме, як. Ось наші формули. As, якийсь прикметник англійською adjective, і знову as. Not as, якийсь прикметник adjective, і знову as. Тобто такий гарний, як, наприклад, або не такий гарний, як, наприклад. Давайте подивимося на приклади. This house is as big as that one. Тобто той будинок такий же великий, як ось цей. She is not as tall as her brother. Вона не така висока, як її брат. У нас може бути не тільки тут прикметник, але може бути і прислівник, adverb. Ось, наприклад. He can run as quickly as his friend. Він може бігати також швидко, як і його друг. My grandpa feels not as well as when he was younger. Мій дідусь почуває себе вже не так добре, як тоді, коли він був молодший. Тобто ми можемо між as, as поставити прикметник або прислівник, або not as прикметник або прислівник. Давайте подивимося, що у вас з цього приводу у вашому підручнику. What is in your textbook? Що у вашому підручнику? А все те, що я вам тільки не сказала. We use as, adjective, adverb plus as to make comparisons when the things, people we are comparing are equal in some way. Те саме. Тобто ми використовуємо ось ці as, as, а посередині прикметник або прислівник, коли порівнюємо речі, людей, і вони рівні. Ну, тобто вони однакові. James is as tall as his older sister. Джеймс такий самий високий, як і його старша сестра. The world's biggest bull is as big as a small elephant. Найбільший бик у світі такий же великий, як і невеличкий слон.
The weather this summer is as bad as last year. Погода цього літа така ж сама погана, як і минулого року. Ось погляньте між словами as, as, прикметники. Ось тут. We use not as, so, as to make comparisons between things, people that aren't equal. Використовуємо всього лише додаємо not, щоб сказати не такий як. She's not so good at cooking as her mother. Вона не така гарна у приготуванні їжі, як її мати. Paris is not as big as Tokyo. Париж не такий великий, як Токіо. Тобто, знову таки, not as або not so можна поставити і прикметник або прислівник. І тут у нас є ще learning tips. Щоб запам'ятати, так? Lizzie as busy as bee. Лізі така ж зайнята, як пчілка. George was as quiet as a sleeping cat. Джордж тихий, як спляча киця. Tim was as scared as a rabbit. Тім переляканий, наче кролик. Тобто це такі в нас називаються simile, порівняння, яскраві vivid and lively, яскраві і жваві порівняння, щоб запам'ятати, так? Коли ми порівнюємо, у нас теж таки є, як бджілка-трудівниця, або гарно поводиться як котик, або наляканий як зайчик. Тобто теж є такі порівняння і у нас у нашій мові. Що ж, зробимо ось таке ось вправочку з вашого підручника на цю тему. Anne has got eyes of the same color as John's. Тобто у Енн такі ж самі очі такого кольору, як у Джона. Ну, а тепер давайте переробимо це речення і використаємо as as. Anne has got as blue eyes as John's, наприклад. Такі ж самі блакитні очі. Rose is taller than Kathy, тобто Rose вище за Кеті. Rose is not as tall as Kathy. Тобто не така висока. Угу. Linda has got curly hair, Mary has got curly hair too. Тобто у цих дівчат, у Мері і Лінди, однаково такі ось кучеряве волосся. Переробимо. Mary has as curly hair as Linda. Або Linda has as curly hair as Mary.
Bill and Tom are good pupils. Тобто вони обидва гарні учні. Bill as a good pupil as Tom. Тобто або Bill as good as Tom as a pupil. Тобто вони однаково гарно вчаться. My grandparents are older than yours. Мої дідусь з бабусею старіші за твоїх. My grandparents are not as young as yours, or your grandparents are not as old as mine. Тобто можна двома способами. Brenda is better at skating than Lisa. Переробимо, тобто вона катається краще, ніж Ліза. Lisa is not as good at skating as Brenda. Тобто Ліза не така гарна у катанні на роликах, можливо, як Бренда. А ми їдемо до вправи з вашого робочого зошиту. What is in your workbook? А що у вашому робочому зошиті? А тут нам пропонують доповнити ось ці цікаві порівняння з тваринками і не лише ось цими ось прикметниками. Так, тут у нас є тваринки: a bat – кажанчик, a bee – бджілка, a bell – це дзвіночок, не тваринка, але просто дзвіночок, a daisy – маргаритка, eel – це вугор, feather – це пір'ячко, fox – лисичка, hills – пагорби, mouse – мишка, mule – це мул. Ну що ж, спробуємо здогадатися. Вже перше за нас зробили. As blind as a bat, тобто сліпий blind, як кажан. Ну, ми вже знаємо про бджілку. As busy as a bee, тобто такий зайнятий, як бджілка. Що ж з дзвіночком? А дзвіночок у нас дзвенить дуже ясно. As clear as a bell, ясний, як дзвіночок. А що у нас daisy, квіточка, маргаритка, вона у нас свіжа. As fresh as a daisy. Так. Eel, він, звісно, слизький вугор, так? As slippery as an eel. Легкий, як пір'ячко, ми кажемо, так? As light as a feather. Хитрий, як лисичка. As cunning as a fox. Що в нас там з пагорбами? А в нас тут залишається, мабуть, тільки old, as old as the hills, тобто старий, як ці одвічні пагорби. А як мишка, ми кажемо тихий, як мишка, так? As quiet as a mouse. І, звісно, ми кажемо, що впертий, як віслюк, а вони кажуть впертий, як мул. As stubborn as a mule. Ось така в нас вийшла вправа, а ми переходимо до більш веселих вправ. Наша весела практика.
А зараз у нас наша весела практика. Ми прослухаємо пісню з прикладом на наше правило. Ви прослухаєте і запишете, що у вас вийшло, а потім ми перевіримо. І так, пісня номер 1. As щось as a fox, as щось as an ox. Тобто якийсь як лисичка, якийсь як бик. Прослухали, записали, перевіримо.
As sly as a fox, as strong as an ox.
Пісня номер 2. As щось as you love me. Давайте прослухаємо, щось тут пропущено.
As long as you love me.
І остання пісня. Maybe I didn't treat you quite as I should. Прослухали, будь ласка, і записали, що у вас вийшло.
Maybe I didn't treat you quite as good as I should.
Answers. Відповіді. Перша пісня це виконавиця Lenka, Everything at Once. Пам'ятаєте, була така в рекламі ще Windows. As sly as a fox, as strong as an ox. Хитрий, sly – це ще один синонім слова cunning. Хитрий, хитрий, як лисичка, сильний, як бик. Наступна пісня – це старенькі добрі Backstreet Boys з піснею, яка так само називається As Long As You Love Me. Тобто так, тим довше, тим ти мені будеш любити. Тут вставляємо слово long. І наступне, моя улюблена група Pet Shop Boys і уривок з їх пісні Always on My Mind. Maybe I didn't treat you quite as good as I should. Можливо, я не ставилася до тебе так добре, як я мав би ставитись. До речі, саме ця пісня і група Pet Shop Boys колись, коли я була у вашому віці, змусила мене, або не змусила, надихнула мене на те, що мені дуже потрібна англійська мова, щоб поїхати до Лондону та познайомитися з групою Pet Shop Boys. Так, саме ось такі в мене дитячі спогади. А я сподіваюся, ви все вірно вставили і вам сподобалася наша весела практика. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам все сподобалося. Сподіваюся, правило було зрозумілим. Якщо ні, пишіть у коментарях, і я спробую пояснити ще раз. Будь ласка, задавайте запитання, якщо вам щось не зрозуміло. Я тут, я все читаю і я відповім на все. А ми побачимося з вами через вівторок ще з одною темою. Bye-bye!